Привіт, ви на каналі Т-40. Дід учепив трицепа. Причепа. І везе його до тої хати. І ми вже викопали картоплю, але нам тато копав, а не дід. І дід уже вчепив сівачку, був, привіз на город. І ось. Привіз на город і буде ремонтувати. Ось сюди дід везе. Бачите? Він повіз на город трицепа. Ось він уже там плуга поклав. Сівачка. Я прощаюся на поки що. Ви були на каналі Т-40. Всім па-па-па-па.